Радий вітати усіх небайдужих. У нас сьогодні другий день турніру підсилювач бафів 4-зіркові без зелених. Оборона моя. Перший день взагалі десь було ось так. Певно. Тобто Б. Зараз щось тянеться до А, але ні. Тож все. Вже вибув з конкуренції. Так, усім вітання. Хей, Бруно. Line. Actually, I don't know exactly. You can try to use my ID of channel. Search it. Should be the same. It's feed guy. Так, усім доброго вечора. Потім я зроблю після бою оголошення. Давайте швиденько. Так, привіт, Муратбек, привіт, Михайло. Добрий вечір, Влад. Привіт, Колян. Менш кристалів. Ну, таке. Таке. На жаль, не зловив новеньких. Ну, в сенсі зловив там роздив флю, але не те, що хотілося. Тож, Дмитро, поки не дуже нашаманив. Не було часу. Ну, так, часом зараз проблема. Сам не встигаю вже всі трансляції дивитися. Добрий вечір, Дідрайвер. Сітко Раміса. Так, сітка Раміса. Сітка Раміса виглядає ось так.
Тобто атака, захист. Я качав. Можна атаку здоров'я і, в принципі, це не можна буде вважати помилкою. Отакий виходить. Так. Стоп. Це не те, не те. Оце. Привіт, Роман. Добрий вечір, Натан. Привіт, Дмитро. Так, оборона підвела Б. Привіт, Еміль. Була зранку Д, зараз С, нападів більше 30, не тримає Кіпріот. Ну, от в мене теж, але, ну, не знаю, в мене ще є, в принципі, шанси, що вава виплутається. Добрий вечір, Женя. Що тут? Тут у нас синє моно. Кіпріот не потрібен. Тож беремо Кирила, беремо Соню, треба ще костюмчики підкачати. Скляний впав. Тут я його вже почав качати. Якось так. Єдине, що мені не подобається війська в такому форматі. Краще ось так і ось так. Все, тепер правильне військо. Кирило і так витримає. Краще Соня. Крутіші війська. І в бій. Привіт, Олег. Заяву хочу зробити. Ні, ні, Дмитро, то таке. Орг питання, певні. Так, що тут у нас? У нас тут купа червоних, фіолетових наче теж щось є, але не так багацько. Четвірку можна фіолетових зібрати. Не знаю, чи воно мені допоможе. Якийсь кристал фіолетовий. Та поки особливо й не вбачається. Давайте тоді ось тут прокидати, а далі розберемося. Так, фіолетові склалося, а так би, може, якийсь і кристал би зібрали. У нас там щось по червоних, точніше по фіолетових тут є. Може ще раз прокинути, не поспішати з тим шерхаєм. Він же від нас не втече. Нікуди. Але можна і зібрати шерхая, як варіант. Раз, два. Ага, третій хід доведеться робити, щоб дозібрати. Через, власне, червоні в центр. Я от не хочеться цього. Ні, можна, звісно, два ходи ось так зібрати ще. А, давайте ось так. Нам, в принципі, кіпріота вже не потрібно, тож можна спокійно збиратися. Це дійсно оптимальний хід, і комбо велике, і фіолетові в два ходи. Те, що треба. Ікло можна одразу активувати. Соня якраз її витримаємо.
Ага, це ж вона не тільки но вийшла, це я тільки но її зловив. То я дивлюсь, що як це так. Що портал тільки з'явився, а Соня вже є. Давайте ось таким чином поки. Добре, Шерхай активуємо. Щось у нас якось б'ють. Що це робить? Це ж взагалі лікар. Причому сусідів. Дивно, що він там опинився, але то вже не моя проблема. Два синіх його заберуть чи не заберуть? Ну таке, давайте забирати, щоб надійно і щоб порожнечі були сині. Мені здається, Соні вистачить. З головою там ще й фіолетові резервом були. Забираємо цього гріма. У нас фіолетові є, тож заберемо. І займемося слимачечком. Чи слизняком. Як правильно. Знову активуємо все. Давайте поки скинемо поле. Ну і, власне, будемо закінчувати. Є. Так, Романе, дуже легко можна дійсно не хвилюватися, якщо нема кіпріота. Якщо кіпріот, то просто обережно. Привіт, Сергій. Ну, шкода, звісно, на Чорну п'ятницю, але Торн вітаю. Та й, в принципі, Доміція ж грає теж. Добрий вечір, Електрик. Наловив. Стандарт костюмів X4 всі повільні. Ну і Зарнія може грати. У Квінта там є цікавий костюм з блоком, на дуже швидко може зайти. Тож таке. А зла, в принципі, так, якось я думав його вкачати, але на дуже швидко, але зрозумів, що все ж таки не те буде. От і Зарнію можна, вона талантомага може збивати, я і користуюся нею. Але, звісно, то залежить від твоїх потреб. Просто саме сказати щось погано я про неї не можу, про ту Зарнію. І на дуже швидкій, власне, добре працює. А от з Квінтом там є просто костюм з блоком. А стоп. Ні, так, самого Квінта є костюм з блоком. Божевільна атака на трьох, на дуже швидку, це цілком хороший блокувальник. На звичайні режими, звісно, якби гірше.
Зачеклована Чорна п'ятниця, привіт, Каратель. Ну, воно таке. Великий рандом там. Може впасти, може не впасти. Хтось воно за X10 повитягував собі усіх нових героїв, а хтось не може. І за 100, 200, 300 і так далі. Якось так. Так от, стосовно того, що я хотів сказати. По-перше, я вам вдячний за те, ви відправили на благодійність вже сотні доларів. Як я казав, всі гроші з реклами підуть туди. Тож я вам дякую і, в принципі, Сергію вам дякую, бо я відправляв через його фонд. Він буде, так би мовити, це перевіряючим органом, щоб все чесно. Сергій Фес. Я думаю, ви його знаєте. Другий момент, вже у мене 2000 підписників, і зараз починається проблема з тим, що багато часу йде банально на вітання. Я сподіваюся, ви не будете проти, якщо я буду вітатися більш так комплексно, не з кожним особисто, там, а все ж таки більш приділяти увагу якимось питанням і таке інше. Щоб просто не було там 5 хвилин привітів. Бо, ну, дійсно трішки часу займає, і чим далі, тим буде гірше з цим. Тож, я сподіваюся, без образ, будемо пробувати обережно це робити. Але можна буде зекономити час. І взагалі я якось хочу якось скоротити час трансляції. Особливо це актуально от на огляді героїв. Бо там 15 хвилин чогось типу розумного, а потім 15 хвилин якби незрозуміло чого, включно з чимось розумним, коли там питання, пропозиції і таке інше. Якось так. Тож, вирушаємо. Нічого змінювати не будемо, тут нічого, в принципі, нового цікавого і нема. Суперника у нас є одразу Шерхай, одразу ми його збираємо, бо Шерхая зібрати швидко це добре. Шкода, звісно, що там ніяких синіх кристалів нема, але у нас є де розгулятися. Ну, то й давайте розгулятися. Я просто думаю, чи трійку його скинути, чи краще все ж таки ось так. Мені просто здається, що трійка його не забере.
Чи взагалі, давайте ось так комбо зробимо. Зміна плану. Хоча трійка його б забрала, певно. Правда, це комбо було... Ну, тобто це був камінь з комбо, але тим не менше. Давайте ось тут спочатку. Я сподівався, йому вистачить, але ні. Хотів, щоб два каменя полетіло в гормика. Ага, ну там і одного вистачило, по-перше, а по-друге, долетіло ще. Тому чудово, цей ухилян, тому бити в нього не будемо. Підемо гарантованим шляхом. А от проблема, що нам би тепер його добити. Червоні не знаю, наскільки доб'ють, але треба скидати все. Ну і ще фіолетові. Має вистачити. Та ні, що ж таке? Трішки. Ну, добре. Це вже не є проблемою. Зараз синіх десь знайдемо і розберемося. Так, і остання трієчка. Від неї не ухилиться. Є другий бій. Фест не, він же... А, ти маєш на увазі Миколу Рушниці, точно. Так, а стоп, а він ще й не почав? У котрій в 9 починають? Ну, певно, у 9. Будемо сподіватись, бо минулого разу там якась інша людина була, я бачив. Заходив, Романе. Коля чи Піп, кого першого? Загалом це залежить від того, з ким ти будеш грати. Якщо з середніми, то Колю, особливо з гарнізоном, Піп більше під ударку швидку підходить. Тож, якось так. Просто Коля саме без гарнізону не дуже гратиме. А Піп от з якимись там ліанами, от таке. Там багато швидких героїв, фафнірами і таким іншим зайде. Тож, Сергій, я маю обох, і тому, власне, не можу щось конкретного сказати. Обидва своє мають призначення. Піп більш універсальний, певно, ніж Коля. 18 до 1. Я, Дмитро, до речі, слідкую за твоїми успіхами. Теж цікаво, коли нарешті.
Так, інформація — це головне. 21-й, так, щоб був. Ну, добре. Кіпріот, але скляний. Скляний, тож Кирила. Хай буде Кирило. І Кіпріот як резерв. Так диспелити можна, але раптом що? Краще перестрахуватися. Звісно, контратака там не буде особливо працювати, хоча на мелі, але то вже деталі. Діти друзів підписуються. Ну, до речі, на початку так, там теж, я пам'ятаю, що попросив 100 підписників, щоб робити трансляції, якось так. То, певно, не потрібно було, але там теж підписувались по родичах, по знайомих і набрали. З цього, власне, і починалося все. Так, у нас є синій, у нас активований Шерхай. Давайте. Я просто думаю, як би так зробити, щоб от Кіпріот точно тютю. Бо якщо Кіпріот не тютю, то є варіант, що я тоді тютю. У нас є варіант зібрати синій кристал. Ну, давайте. Якщо я не помилився, звісно. Наче не помилився. Ну, тепер сподіваюся, що зніме, але в будь-якому випадку тут якраз от Кіпріот може стати в нагоді. Дивимось. Ну, бачите, нормально так від контратаки отримали, нічого не знялося. Ну, хоча знялося, певно, бо лише 3 контратаки було. Але тим не менш, могли померти без Кіпріота. Той не даремно. Так, у нас тут є один синій під цього. Тут контратака працює, значить б'ємо ухилянта. Він не ухилився. Нормально. Нам, в принципі, Соня не зарядиться, але Кирило нам потрібен був. Це було головне. Шерхай скінчився, зараз перезарядимо. Хоча нам не вистачить його перезарядити. Добре, тоді так, може фіолетовий доїде. Не зовсім там, де хотілося, але згодиться. Давайте ще ікло зарядимо, щоб атаку ще збільшити і полікуватися на додачу. Тепер забираємо це. Все. Теж не ухилявся.
О! Це звідкись. Так, стоп. Ага, вже. Дивно, мені здалося, що такий нікнейм десь там в топі зустрічався, може, просто у відпустку пішов. Не пам'ятаю, який саме альянс. Сом про це повідомляє. Так, ну що? Четвертий бій. Четвертий бій. Крендель. Ну добре, Чандел чи як там є. Гандель. Що про. А, ні, вона б'юча. Б'юча по кутах. Ну таке, трішки небезпечненько. Я думаю, варто сонь додати, щоб побільше лікування. А, знов війська неправильні. Ось так і ось так. І вперед. Тут багато чого є. Я тільки дивлюся, як краще з цього зробити щось путнє. Плюс поле хороше, не хотілося б зруйнувати. Чи руйнуємо і байдуже. Якийсь кристал наш не виходить. Ну, добре, давайте. У нас поле хороше, воно саме має складатися без нашої допомоги. Тож хай складається. Все, план намітили. І зараз збираємо сонь наших. Забираємо центр попутньо. Навіть забираємо Кирила і забираємо Ікло. Ну як забираємо? Напів забираємо. Назвемо це так. Зносимо цей фланг, тому що мені сюди додать скидати, а Ікло буде відроджуватись. І тепер закінчимо тут. Є.
Ідеально. Ідеальне поле. Ідеальний план. Все пройшло чудово. Ікло. Ікло Воскресун з кіпріотом на плечі, два лікаря. Це автоматична простановка, зрозуміло. Три лікаря, один ударник. Якщо в контратаку не вбитися, то проблем не буде. Єдиний недолік, що тут мульт, і з нього буде важко диспелити це діло, і він може ще воскрешатися. Тому краще кіпріота про всяк випадок. Бо раптом дійде черга до кіпріота, я потім в червоних буду скидати під контратакою, буде боляче. Добрий вечір, Павло. Так. Тик-тик-тик-тик. Добре, годиться план. План нормальний. Далі. Поки не хочу ті сині праворуч збирати, оце. Воно таке. Давайте підготуємо краще ще одну трійку. Єдине, що я думаю, може тут щось корисного дійде, може варто подивитися. Поки ще не зіпсував усе. Хоча ні, не варто дивитися. Тільки втратимо зайвий хід. Ну, припустимо, припустимо. От воно якось, наче й збирається, але комбо мало. То я й думаю, може йому трішки допомогти. Давайте все ж таки ось так. Допоможемо. Тепер набагато краще стало. Давай, стоп, не те. Та що ж таке? Ось так збираємо, хай ті лікарі лікують собі. Четвірка. Так, втрачати фіолетові не хочу.
З четвіркою не зрозуміло. Мені б Шерхая спочатку. Давайте все ж Шерхая. Так. Добре. Тепер зробимо ось такий хід, щоб там далі розрулити. Кіпріот зарядився, а ми його, виходить, не зможемо зараз забрати. Тоді треба пропустити. Давайте пропустимо ось так. А що ж таке? Сам забрався. Ми Кирила не заберемо, але можемо Рігарда. Є, скільки тут ходів? Два ходи ще. Синій є, фіолетовий кристал є, певно, навіть фіолетовий кристал, бо він трійку прям збирав. Але вистачило і двох за рахунок критичного удару. Ну і тепер десь щось ліворуч треба знайти. Тільки Шерхая по-новому. Просто трійку синіх. Ось і вона. Ага, трішки не вистачило, ну нехай. Набрав 2, 8, 15 плюс 500. Угу. Ну, зараз подивимось. У мене виходить за оборону було 650, я так розумію. Тож це виходить 7 833. Стоп. Якось не зрозуміло, що значить 8 2 15 плюс 500 до оборони. Якось не сходиться. У мене ж все остання атака. Ну, я втратив, виходить, 250 очок. Тож могло б бути 8733. Ага, ну так, виходить, що відірвався.
Якщо 8733. Ну, дивно, дивно. Ну, я все одно б далеченько був від топу. То й нехай. Все, турнір закінчуємо. Ще купа часу приготувати чай, підготуватися до трансляції Сергія, якщо хтось дивиться. Ну, і на цьому закінчуємо. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.